Доброго дня, це «Українські старожитності». Мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про цікаву монету. Це Гданський орт Зигмунта III. Слід сказати, що в порівнянні з коронними ортами ця монета, яка карбувалася впродовж декількох років, має більш красивий, виразний, більш мистецький портрет короля. І це одна з таких <clears throat> суттєвих ознак, яка притягує увагу до цієї монети. Слід сказати, що загалом сама ідея карбування ортів, а слід сказати, що номінал цих монет, цих срібних монет дорівнювала 1/4 таляра, полягає в тому, що аналогічні монети карбувалися в німецьких монархіях. І, власне, <clears throat> для Гданська це великий порт, один з головних портів Речі Посполитої того часу. Власне, був важливий момент, це розрахунки з їхніми німецькими партнерами. Для того, щоб їх спростити, от виникла ідея карбувати отакі монети за зразком німецьких орт-талерів. Ну, власне кажучи, від німецького орт-талер, власне, походить і поширена назва цієї монети – орт. Ну і от, власне, на аверсі ми бачимо дійсно красивий, дуже мистецько зроблений портрет Зигмунта III. Тобто слід сказати, що там існує кілька різновидів цього портрету, і він відрізняється характером його одягу. Ну, тут, якби було кілька монет, то можна було б про це поговорити більше і їх порівняти. Навколо Погруддя короля ми бачимо скорочену латиномовний напис, тобто Сігіс, потім іде арабська трійка, що цікаво, тому що взагалі-то на коронних монетах ставили трійку у вигляді трьох рисочок, тобто це от латинський варіант цієї цифри. Далі Д, Г, Рекс, Пол, М, Д, Л, Р, П, Р. Ну, слід сказати, що в порівнянні з шостаками, з трояками, з півтораками, тут більш розбудована титулатура короля. Тут йдеться про таке розшифрування цього напису. Сігізмундус III, Деї Грація, з Божої ласки, король польський, великий князь Литовський, Руський, Пруський. Ну, слід сказати, що йдеться про, коли про Прусію, то йдеться про королівську Прусію, тобто на той момент ленника Речі Посполитої, чи, можливо, точніше, Польського королівства. Коли йдеться про от, руського, то це не про Росію. На той момент її всі називали Московією. Тобто сама назва Росія і в титулатурі, і поширення цієї назви в світі відбулося все-таки вже за часів Петра І, коли він проголосив себе, якщо не помиляюся, в 1721 році імператором. Ну, а що стосується терміну «руський» в титулатурі Зигмунта III, то йдеться про Русь, тобто це терени України і Білорусі. Тобто на той момент це була єдина Русь, і я думаю, що зараз до цього дуже багато уваги, і вже багато хто знає, що руський з м'яким знаком – це, власне кажучи, не про Росію, це про Україну і Білорусь. На реверсі ми бачимо гербову композицію, тобто йдеться про герб міста Гданськ, тобто це у такому вигадливому щиті два хреста, ну, так званих кавалерських, під короною, сам щит увінчаний хрестом, і його тримають два щитотримача, якими є леви.
По колу навколо цієї гербової композиції напис монета Цівіт, оце скорочене слово, тобто Цівітас, тобто місто, і Геданенсіс, тобто Гданськ. І далі після Геданенсіс стоїть дата карбування цієї монети 1613 рік. І от між цими початком напису, між словом монета і датою стоїть такий цікавий знак. Тут він, власне, затертий і так виглядає, наче якась така галочка. Але я подивився, як це виглядає в монетах з кращим збереженістю, і з'ясувалося, що це ведмежа лапа. Власне, коли я це з'ясував, то навіть тут, якщо придивитися, то тут видно кіхті, наприклад. Ну, це ж треба знати, на що дивишся, для того, щоб зрозуміти, про що йдеться. Ну, в таких поширених описах цієї монети я не знайшов згадки про цей елемент, але <clears throat> думаю, що не помилюся, якщо припущу, що ця ведмежа лапа – це знак міцмейстера, тобто, власне, майстра, який керував монетним двором і досить ймовірно, що міг бути навіть і автором от цього зображення, тобто вирізав його на площині, яка відкарбовувала монету. Загалом слід сказати, що це така цікава, гарна монета, ну, відносно середньому стані, тому що, знову ж таки, я вже наголошував на тому, що на монетах такого типу її стан найкраще з'ясовується по тому, як ми бачимо бороду. Тобто, якщо ми бачимо волоски, то це означає, що монета, ну, практично, якщо немає якихось великих подряпин, то йдеться практично про ідеальну монету. Тут борода затерта, практично, ну, може, от знизу там якісь залишки волосків такі видно. От волосся видно тільки на скронях і на потилиці короля. Там, де, ну, вухо, наприклад, зображено, воно, скажімо, вухо ще трошки притерте, а от волосся, воно трошки глибше відкарбоване і, відповідно, воно залишається найдовше. Тому стан монети можна визнати, ну, як хороший, наприклад. Ну, от така цікава монета. Якщо вам було цікаво, прошу підписуватись на наш канал, лайкати це відео, поширювати посилання на нього в соціальних мережах. І до зустрічі!